Вітаю, давайте поговоримо про те, скільки можна заробити в таксі в місті Києві. От я працював минулий тиждень з 24 по 31. Я заробив 11 662, це вже з вичетом комісії служб. Uber 29,36, дані виводю на екран, Uklon 6164, Bolt 2562. Більше всього, як ви бачите, на Uklon я працював. Uklon, якби там дуже багато замовлень, тому я його якби часто й брав, щоб не стояти. А взагалі, ну, потрібна, якби, от що я зрозумів, потрібна тактика, <laughs> потрібна якась стратегія, щоб більше заробляти. Тому що, ну, я поки що ознайомлюсь, я обов'язково зніму відео про кожну службу, розповім, деякі є плюси, деякі є мінуси. От, зараз поки що я вивчаю. От. По заправці скажу, тричі я заправився по 1000 гривень. Ну, я так і прикидую, що десь 25% із заробленого це паливо. От, якщо порахувати, скільки в годину, ну, 250-300 гривень за годину, ну, можна в таксі заробляти. От, звичайно, це якби умовні цифри, тому що, ну, зранку, коли ти тянешся в пробках, от сьогодні там був Київ перекритий у центрі, ну, сьогодні вийшло менше 300 там, тому що, ну, блін, Uber нараховує за простой, а Uklon, Bolt ні. Я на цих всіх службах, блін, взагалі зранку краще Uber користуватися, щоб якщо попав в пробку, тобі нарахували грошей нормальних. Ну, от, ну там менше замовлень. Коротше, вивчаю, обов'язково зніму, щоб не затягувати довго це відео. Обов'язково зніму відео про кожну службу, покажу плюси і мінуси. От, хочу ще сказати про поїздки комфорт. Ну, от саме класні поїздки комфорт — це в Uber. От, ну, це чисто таке моє спостереження суб'єктивне. Тому що от, ну, от я віз німців на вихідних, там, з ЖД вокзала на Михайлівську площу, ну, там 4 кілометри з одною зупинкою, 230 гривень. Ну, якби тут по пустому місту. Там, або хлопчика я віз там 1,5 кілометра, там 180 гривень, 150 гривень, такі коротенькі поїздки. І, ну, це реально комфорт. А коли там Uklon той же самий, або Bolt пропонує комфорт, там поїздку за 100 гривень, <laughs> ну, ви бачите, ну що зараз 100 гривень? До тебе під'їдь, тебе стій, чекай, потім вези, витрачаєш там 20-30 хвилин, тобі всі сигналять. Ризик, що тебе нагряне поліція за те, що ти там припаркувався, десь стоїш. І, ну, заробити 100 гривень, і це ж грязними, це ж з комісією. Тому Uber в цьому плані, звісно, да, красавчик, ну, у них мало заказів, замовлень, а, ну, в інших службах. Коротше, я все це розповім конкретно по іншим По плюсам і мінусам служб, як сам з усім розберусь. А зараз от така цифра. Ну, чистими десь 8,5 тисяч. Працював я там, як завжди, зранку. Я виходжу там коли о 6, коли о 7, там до 11, до 10 ввечері. Ну, десь плюс-мінус там 6-8 годин я в день працюю з розбивкою, ну, зранку і вечором, тому що, ну, днем я вдома отсипаюсь і займаюся іншими своїми справами. <laughs> От, ну, такі справи. Друзі, буду дуже вдячний вам за підписку, за коментарі, за те, ну, що будете звертатися до мене за страховками. У мене є сайт, там можна на сайті прямо без мене оформити, так же само, як на хотлайні. Я залишаю завжди під відео посилання на цей сайт. Можете зайти, розрахувати, підтримати, блін. Ну і коротше, такі справи. Гарного дня, всім бажаю здоров'я і удачі.